Нарешті кентаври зробили нормальний міні-трактор зі свого мототрактора Кентавра двісті Б. Це модель Кентавр двісті сорок Б Р з тракторною коробкою, трьохточкою і валом відбору потужності. Давайте подивимось детальніше, що в ньому є. Двигун З С одинадцять нуль п'ять на тисячу сто кубічних сантиметрів, видає він двадцять двадцять дві кінських сили, хоча заявляють, що дві цілих двадцять чотири. Це не так. Лише задній привід. У нас є рідинне охолодження, а точніше дизельний двигун з помпою охолодження, чотирьохтактний циліндр розташований горизонтально, ну двигун, звісно ж, одноциліндровий. Бачимо, як укладена проводка. Генератор, головне, що під капотом. Бачимо, у нас трьохточка, яка витримує чотириста кілограмів. Гідророзподільник у нас на чотири режими з плаваючим. Ось, досить непогано. Сухе однодискове зчеплення, привід вентилятора зовнішній в масляній ванні. Обороти валу відбору потужності п'ятсот сорок, до речі. Ось бачимо, перед нами ця нормальна коробка три плюс один на два з механічним блокуванням заднього диференціалу. Бачимо, є ручник, який вже встановлений, нормальна ручка, сидіння з кожзаму. Рульове у нас, звісно, механічне, три прибори маємо. Педалі розташовані в зручних місцях і місце також з боку водія, бачите, скільки можна положити якусь каністру і тому подібні речі. Бачите, який вал регулювання колії на задньому колесі, також регулюється колія і на передньому. Ось передня балка на підшипнику і вихлопна з нержавіючої сталі. Сподобалась техніка – телефонуй. Сподобалось відео – підписуйся.